Посли бездипломатні. Чому Зеленський зневажає професійних дипломатів і послами в іноземні країни посилає будь-кого, кого завгодно, тільки не професійних дипломатів? Дивись в корінь. Професійні дипломати в переважній більшості люди інтелектуальні і розуміються не тільки у зовнішній політиці, але і у внутрішній політиці. І як люди розумні, інтелектуальні, професійні дипломати відповідально ставляться до сьогодення і до майбутнього своєї країни, а тому не можуть на виборах голосувати за антидержавні проекти, голосувати по приколу, щоб поржати. І відповідно у дві тисячі дев'ятнадцятому році усе ем зе ес голосувало проти проекту Коломойського. Закордонні виборчі округи в дві тисячі дев'ятнадцятому році також голосували проти проекту Коломойського. Такий результат ОПА також приписує Міністерству закордонних справ. Тому професійні дипломати для ОПИ є ідейні вороги, до яких вони ставляться з усією пролетарською ненавистю. Як розум, як соціальний клас, дипломати для ОПИ вороги. Все, як навчав дедушка Ленін. Інтелігенція – это не мозг нации, а його оно. Тому і зусилля ОПИ спрямовані на приниження професії дипломата, позбавляючи дипломатів кар'єрного росту. Відсутність перспектив кар'єрного росту змушує дипломатів міняти професію, шукати іншу роботу. Тим самим ОПА перетворює Міністерство закордонних справ в беззмістовну структуру, перетворює, як всі інші державні структури.